Тридцятий раз цього року звітувала Южненська школа мистецтв. Урочистий концерт підсумок річної роботи всіх колективів. ЮДШМ пройшов у залі палацу культури Дружба на УРА. Два танцювальних колективи хор. Три вокальні ансамблі, ансамбль лошкарів, ансамбль малих форм, дуети, скрипалі, дуети народних інструментів, фортепіанні дуети, сольні виступи вихованців все це протягом двох годин на одному подиху, адже на сцені талановиті вихованці найвідоміших учителів не тільки Южного та Одеської області, а й України. Від нашого відділу, і від духові ковнутмої учніки та пачкін. Євгеній, він участвував в конкурсі обласному. Это среди старших классов город Одесса, Одесская область. Вот, там он занял первое место. Еще мы ездили в город Измаил, там тоже выступали, там был тоже конкурс, и там тоже он занял первое место. Еще в этом году тоже выступал у нас Рыжук Дмитрий на областном конкурсе, но сегодня он занят, вот наши пожарники подводят тоже какие-то итоги. И, по-моему, в молодой гвардии он там тоже играет, поэтому сегодня не здесь. И тоже играл сегодня Кулинич Алексей, который на, как ученик младших классов на конкурсе областном Струмочки участвовал в этом конкурсе. Поэтому тоже вот представили два инструмента, саксофон и трубаль. Два танцювальних колективи представили кілька своїх композицій. Формейшн відбальників вразив не тільки зовнішньою яскравістю, а ще й відточеністю, синхронністю рухів. Такі постановки потребують довгих тренувань, окрім основних занять. Цей рік для колективу виявився вдалим. Кількість призових місць та конкурсів рекордні. рік для нас був дуже удачний, дуже продуктивний. В нашій корзинці дуже багато наград різних. Последнее вот наше достижение это мы получили звание зразковых. Вот, А также средняя группа принимала участие в Кроке-Дозирок в телевизионном проекте, были полуфиналистами Кроку-Дозирок. Вот. Естественно, соревнования разного уровня: международные, всеукраинские, рейтинговые. Это как бы для нас уже нормальное явление. Мы систематически, практически каждый месяц, а то и два раза в месяц мы ездим на соревнования. Чемпионаты мира вот были в Киеве, три раза ездили на чемпионаты мира. Чотири номери від народників вальс Сніжинок, Українська Полька, Естрадна стилізація, танцю Яблучко, Танець Американо. Все це протягом року діти наполегливо вивчали і разом з тим брали участь у конкурсах та змаганнях. Народний колектив «ЮДШМ» відвідують 48 учнів. Всі вони мають можливість показати себе на звітному концерті. В этом году мы посетили город Ялту, международный конкурс «Черевна Ялта, международный фестиваль рыбаковки золотые Лылека. В сентябре мы принимали участие в одесском конкурсе и наши местные южденские сияния «Маленькие звезд. У нас в этом году первое место. И вот 7 мая готовимся чистые росы. Хор школи мистецтв відкривав та закривав урочисту програму. 40 учнів навчаються хоровому співу у Ірини Зіміної, а також вокальний ансамбль натхнення класу сольного співу представив свій високий рівень. Першоклашки стали радісним відкриттям. Вони вперше звітували про свої здобутки, адже хор є невід'ємною дисципліною для багатьох учнів ЮДШМ. Я считаю, что э, вот сегодня в концерте они показали себя очень достойно. Все, что я от них требовала, все, что я э, от них просила, они все выполнили. И я горжусь своими детками. И очень рада, что они вот такие вот умнички. Так что, пользуясь случаем, хочу сказать, что вы большие молодцы. Я вас всех люблю и обожаю. Спасибо вам. Концерт школи мистецтв зібрав разом і тих, хто вже проходить перші сходи навчання, і тих, хто вже досяг великих висот. За 30 років існування в южного першого творчого закладу 900 випускників лишили свій слід в історії ЮДШМ. Деякі з них стали відомими майстрами, деякі зараз працюють у школі. мы в очень многих мероприятиях творческих разных уровнях принимали участие и не просто на уровне участия, а занимали призовые места, показывая высокий исполнительский уровень. В этом году мы возобновили традицию и пригласили выпускников, вы их тоже видели. То есть выпускников, которые продолжают свое профессиональное обучение в сфере искусства, и выпускников, которые, несмотря на выбранную другую профессию, не оставляют на стен нашей школы. Бути талановитим просто бути професіоналом головна мета кожного таланту. Аби вдосконалити природні дарування вчителям ЮДШМ потрібні роки. Аби не втратити цей великий скарб потрібне бажання. 30 років великої роботи це тільки середина довгого шляху южницької школи мистецтв.